сто дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста дев'яносто ворогів. Сьогодні росіяни обстріляли Нікопольщину, ударили з важкої артилерії по Марганцю. Поранений двадцятишестирічний чоловік. Його доправили до лікарні, готують до операції. Російські снаряди пошкодили будинки. У Херсоні росіяни атакували перинатальний центр. Там якраз була породілля з немовлям. Потужною вибуховою хвилею вибило вікна у дитячому відділенні, пошкоджений один із лікарських кабінетів. Серйозних поранень зазнала працівниця закладу. Сьогодні опівдні росіяни вчергове обстріляли Курахове на Донеччині. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак є руйнування. Прямим влучанням пошкоджено адмінбудівлю та громадську вбиральню. Частково пошкоджена житлова п'ятиповерхівка та колектор. Також є влучання на територію підприємства. Мобілізованих росіян, які проходять навчання в Білорусі, перекидають на Луганський напрямок. Один такий ешелон виїхав із залізничної станції Лісна, що у Барановичівському районі Брестської області сьомого січня. У ньому було двадцять п'ять вагонів платформ із технікою, три вантажні вагони і дев'ять пасажирських. Через Калинковичі і Гомель ешелон поїхав у Росію, а точніше на станцію Підгірне Воронезької області, куди прибув десятого січня. Ця станція розміщена менш ніж за сто кілометрів від Луганської області, пише білоруський Гаюн.